На висоті понад дві тисячі метрів між карпатськими скелями, де сніг не тане навіть у серпні, стоїть стара капличка. Вона прибита до каменя, як шрам, до пам'яті. Біля неї келія. У ній вже тридцять років живе чоловік, який забув свій голос. Його звати Лука. Він монах, йому вісімдесят, але йому не треба дзвонів, щоб знати, коли молитися. Він не читає писання, бо писання живе в ньому. Він не розмовляє з людьми, бо звик говорити з землею. Кажуть, що він прийшов сюди в ніч, коли впав один зі старих режимів. І з того часу не покидав скель. Люди приходили, шукали слів, відповідей, ознак, а Лука мовчав. Навіть коли молився, то беззвучно. Навіть коли хреститься, то не хреститься руками, а тінню. Він був мов тиша, що не лякає, але зупиняє. Бо в світі, де кожен говорить, той, хто мовчить, стає пророком. Лука не бачить майбутнього так, як його бачать аналітики. Він не називає дат, не вимірює час. У його світі не існує подій, є лише стани, бо все, що стається назовні, спершу з'являється всередині. У дві тисячі десятому році, коли гори раптово заніміли, він сказав своє перше пророцтво, без слів, просто встав уночі, вийшов босоніж на сніг і стояв так до світанку. Місцеві тоді подумали, що це знак, але він нічого не пояснював, лише сказав: зміщується вісь, не планети, людини. Минуло багато років, і Лука мовчав далі. Навіть коли розпочалась велика війна, він лишався у келії, але не в бездіяльності, бо мовчання не безмовність, це слухання землі, вітру, сну. І от сьогодні та друге пророцтво, не як буря, як зміна тиску. Він не сказав «буде війна», він сказав «ритм поламався». А коли порушується ритм, світ тріскає. Коли Лука говорить про війну, він не називає її по імені, він бачить її інакше, не як битву, не як політику, а як рік, величезну, чорну, важку ріку, що тече сама собою, не тому, що знає шлях, а тому, що її вже неможливо зупинити. Ця ріка не зло і не добро, у ній немає сенсу, лише втома. У її течії тисяча людей, жінки, діти, солдати. Вони не кричать, не плачуть, вони йдуть мовчки, бо коли все триває занадто довго, мовчання стає звичкою. Лука каже, це покоління, яке не знає, за що воює. Вони тримають зброю не з переконання, а з обов'язку, бо так треба, бо хтось сказав, бо звідти не вийти. Але ріка, яка не має берега, завжди впирається в стіну. І Лука бачить цю стіну. Вона не з каменю і не з вогню, вона з пам'яті, і вона не пропускає далі. Лука не говорить слова «імперія», він показує дерево, старе, велике, з розлогими гілками, яке росте посеред нічого. Зовні воно міцне, але коли доторкнутись, стовбур порожній.
У ньому лунає лише тиша. Це дерево живе не соками, а звичкою. Гілки ще тягнуться в небо, але не знають навіщо. Воно тримається формою, не суттю, а форма не вічна. Лука каже, ця імперія не розпадеться в один день, вона тане, не з центру, з країв, і не від куль, від байдужості. Ті, хто ще вчора кричали про перемогу, сьогодні мовчки пакують речі. Ті, хто колись вірив, тепер не чекає нічого. Навіть страх більше не страшний. Справжній занепад – це не коли тебе атакують, а коли тебе більше не чекають. І Лука бачить, імперія втрачає тінь, а за нею і себе. Лука не пророкує перемог. Він говорить про втому, про той момент, коли вже не хочеться вбивати, не з жалю, а тому, що всередині нічого не лишилося. У його видінні немає салютів, лише тиша. Вона не настала, її не проголосили, вона просто з'явилась, як порожнеча після бурі. Лука бачить солдатів, які стоять із опущеною зброєю, не тому, що хтось дав команду, а тому, що не можуть більше підняти. Вони не програли, вони просто зупинились, і цього виявилось достатньо. Командири ще підписують папери, телевізори ще кричать, але ніхто вже не слухає, бо є стан, у якому немає ворога, є тільки втома, і за нею ще пробудження. Це не кінець, це розсіювання, не перемога, не капітуляція, а згасання. І Лука каже, коли зникає потреба бити, з'являється шанс побачити. Лука не пророкує перемог, він говорить про втому. У його видінні немає салютів, лише тиша. Вона не настала, її не проголосили, вона просто з'явилась, як порожнеча після бурі. Лука бачить солдатів, які стоять із опущеною зброєю, не тому, що хтось дав команду, а тому, що не можуть більше підняти. Вони не програли, вони просто зупинились, і цього виявилось достатньо. Командири ще підписують папери, телевізори ще кричать, але ніхто вже не слухає, бо є стан, у якому немає ворога, є тільки втома, і за нею та й пробудження. Це не кінець, це розсіювання, не перемога, не капітуляція, а згасання. І Лука каже, коли зникає потреба бити, з'являється шанс побачити. Коли Лука говорить про Україну, він не називає її по імені, але кожного разу, коли згадує межу, за яку не може пройти темрява, це вона. У снах він бачить три дерева. Вони стоять на підвищенні, мов варта, не колючий дріт, не стіна, не зброя. Дерева, вони не боронять, вони нагадують, вони не нападають, вони знають, це не бар'єр, це пам'ять.
Бо є землі, які не тримають зла силою, вони не пускають його тому, що пам'ятають, що було, і в цій пам'яті сила більша за армії. Лука каже, ця земля не забуває. Вона чула кожен голос, що кликав про допомогу. Вона носить на собі сліди тих, хто стояв, навіть коли все падало. Вона знає, ким була, і знає, ким стане. Українці – це не просто нація, це ті, хто опинились між тим, що було, і тим, що буде. Це перехід, це межа, це пробудження, яке не зупиниш ні бомбами, ні пропагандою, ні брехнею. І саме тому на них іде удар. Не тому, що слабкі, а тому, що тримають лінію, не фронту, лінію часу. Лука не пророкує Україні поразки. Він каже, це не буде перемога з криком, це буде стан, у якому зло просто не зможе пройти далі. Бо тут пам'ятають, і в пам'яті правда, а правда не потребує захисту, вона сама захист. Лука не вірить, що імперії падають раптово, вони не вибухають, вони зникають, як тінь на світанку, спершу з країв, потім це з глибини, і найпізніше та ні з пам'яті. Він бачить не бунт, не переворот, не злам, а щось інше, те, що не показують у новинах, кімнати, в яких більше не вмикають телевізор, діти, які не питають, хто переміг, бо їх не навчили вважати війну перемогою, жінки, які моляться вже не за прапор, а за сина, а дехто вже й не молиться, лише мовчки дивиться в ніч. І в тому мовчанні є нове. Лука каже, імперія не може втриматись, коли її більше не бояться, але остаточно вона зникає лише тоді, коли її перестають підтримувати. І от тоді з'являється дзеркало, і народ, який довго носив маску великості, раптом знімає її, дивиться в себе і не впізнає, бо ніколи не бачив себе по-справжньому. Це не кара і не поразка, це перша можливість змінитись, а зміна і не в наказі, а в тому, що зсередини більше не хочеш бути тим, ким тебе змушували бути. І Лука бачить, у цій тиші нова відповідальність, не за минуле, за те, що буде після, коли все закінчиться, не буде салютів, не буде фанфар, не буде репортажів з червоної доріжки. І Лука каже, це добре, бо є речі, які не святкують, їх проживають. Мир не в тексті угоди. Мир – це коли ніхто більше не виготовляє зброї, не тому, що її заборонили, а тому, що вона більше не потрібна, невиправдана, неприйнятна навіть подумки. Лука бачить вулиці, на яких не роздають прапори, а просто повертаються додому. Ті, хто був на війні, ті, хто був у вигнанні, ті, хто мовчав, і навіть ті, хто помилявся, але зрозумів. І головне, ті, хто вижив, не тільки тілом, духом. Він бачить міста, де не лунає гімн, але в повітрі тиша, та сама тиша, якої ніколи не буває після вибуху. Вона буває лише після прощення, не публічного, внутрішнього, коли в тобі вже не залишилось бажання комусь щось доводити. Бо справжня перемога так це не коли ворог на колінах. Справжня перемога – це коли навіть у думці більше немає страху. Коли народ встає не щоб кричати, а щоб жити. І Лука каже, це не буде гучне очищення, це буде тиша, як після довгої хвороби, коли ще болить, але вже дихається, коли нічого не треба пояснювати. Бо стало зрозуміло, Лука бачить дерево, воно не росте з землі, як усі інші, воно росте з тиші, з тієї самої, що приходить після боротьби, не як пауза, а як завершення. Це дерево високе, і кожна його гілка ще народ, живий, вільний, окремий. На листках імена – Україна, Литва, Польща, Грузія, Казахстан. Ті, кого довго тримали за гілки одного стовбура, але тепер кожен у своєму світлі. Стовбур порожній, у ньому тільки гніздо, але без птахів, бо птахи не повертаються в старі гнізда, вони шукають нове. І Лука каже, те, що тримало ці народи разом, не було єдністю, було формою, а форма без сенсу не живе довго. Це дерево ще стоїть, але вітер вже не колише його, бо вітер пішов за тими, хто рушив далі, і той, хто хоче майбутнього, мусить відпустити тінь і вийти в світло. І кожен народ, що зробив цей вибір, виростає сам, без коріння страху, без прив'язки до колишнього, але з пам'яттю, бо пам'ять – не залежність, а основа. Лука дивиться на це дерево не з тривогою, а зі спокоєм, бо коли одна форма вмирає, народжується нова, і це вже не про імперії, це про життя. У ніч, коли небо здавалося особливо темним, а скелі більше не відбивали звук, Лука вийшов із келії. Він не взяв лампу, не сказав слова, лише сів біля каменя, що завжди був йому за вівтар, поклав долоню на землю і прошепотів: «Скажи мені, коли?» Земля не загриміла, не здригнулась, не дала блискавки. Вона відповіла по-своєму, теплом, тишею, впевненістю, яку не треба пояснювати. І Лука зрозумів, мить настала. Це не дата, не година, не подія. У снах Лука бачить людей. Вони не йдуть, вони стоять. На кордонах, на вулицях, на вокзалах. Не чекають потяга, не чекають сигналу. Вони просто стоять. І цього достатньо, бо війна не зникає в день, коли це оголошують. Вона зникає в ту ніч, коли серце більше не палає гнівом, коли навіть солдат із автоматом відчуває, рука більше не може і не хоче. Лука бачить, ніхто не дає наказу, але фронт зникає.
У штабах мовчання, у кабінетах пауза. Не тому, що перемогли, а тому, що вже ніхто не йде вперед. Бо вперед більше не треба. Це не поразка і не перемога, це завершення без фанфар. І в цьому діф найбільша сила. Бо коли зникає війна не через зовнішнє, а через внутрішнє, тоді вона не повертається. І в тому є шанс, не політичний, людський. Бо коли людина більше не хоче вбивати, коли вона більше не боїться, і коли вона знову бачить не ворога, а людину, це вже не просто мир, це нове життя. Лука мовчить, але тиша після нього не, не порожнеча, це відповідь. Він більше не скаже нічого, бо останні слова не для голосу, вони для тих, хто почув. Якщо ви дослухали слова монаха Луки до кінця, значить, ви вже щось відчули. Можливо, не все зрозуміло зараз, але це й не обов'язково, бо пророцтво – це не інструкція, це дзеркало, і якщо в ньому щось відгукнулось, воно вже ваше. Я прошу вас, поділіться цим відео із тими, кому це важливо почути, з близькими, з друзями. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити пророче слово. Дякую вам. Бережіть себе і моліться за перемогу України та життя її захисників та захисниць.